З миром Божим хочу поділитися хлібчиком, як нам догодити Богові, як нам виконати волю Божу. Де буде наше серце, там будемо і ми. І Бог дивиться на серце, не на не наш розум, як ми гарно говоримо, а на мотив. Мотив повинен бути любов. А любов – це жертва. Любов'ю потрібно покривати помилки ближніх, прощати один одному, бо суд без милості тому, хто не оказав милості. Блаженні – це щасливі, блаже, блаженні ті, хто милосердні, бо вони будуть помилувані. Так і ми повинні покривати любов'ю ближніх. Ми повинні служити Богові, служити ближнім, бо тільки у служінні ми стаємо кращими, тільки у служінні ми наповняємося любов'ю через що? Через Слово Боже, через коли ми слухаємо пастирів, коли ми виконуємо волю Божу, бо будемо служителями гріха, ми будемо е, рабами сатани, будемо служити Богові, виконувати волю Божу, ми будемо ставати кращими, ми будемо е, е, світлом для світу, щоб люди мали е, наявний, наочний приклад, як служити Богові. І це наш обов'язок, наш обов'язок бути справжніми істинними християнами. Амінь.